Це все належить нам.
Це все може бути обкладено чувачками, які люблять воровати грошики.
Київ і Вашингтон уклали угоду про видобуток корисних копалин, що за очікуванням української влади покращить стосунки з адміністрацією Трампа. Зеленський вже на цьому тижні може підписати цю угоду. Що з цього приводу думають дніпряни, дізнавалися далі.
Ну, не знаю, все, что делается, все к лучшему.
Якщо кажучи, ні.
А чому?
Це наша земля, це все належить нам.
Категорично ні, тому що я вважаю, що український ресурс, він повинен залишатися в нашій державі і ні на які поступки йому не слід йти. Треба тримати свою позицію чітко і твердо.
Потенційно файно, але і загроз багато всяких. Не знаю, чесно кажучи.
А як думаєте, які загрози можуть бути?
Ну, в першу чергу, просто що це може бути всяка фігня, що будь-що, що у нас робиться, везде є всяка корупція фігова. І неважливо, це закордонні якісь будуть копалини, чи бізнес там центри, чи робочі місця, все одно це все може бути обкладено чувачками, які люблять воровати грошики. І що наші якісь робочі місця, що іноземні, які будуть створюватися, все одно це все в небезпеці і не знаю, коротше.
Все же зависит от количества и качества. Если они хорошую цену поставят, то это одно дело. А если за бесплатно или как-то не на користь Дніпру, Україні, то тоді не дуже.
Ні, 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 не підтримую.
А чого?
А чого, що продадуть нашу полезные ископаемые? І будуть робочі міста їхні американські.
Это просто игра людей и власти. Про копальни. Мы же ничего не знаем, что там, как, почем. А вокруг этого крутится все. Вокруг этого там разговоров много. Надо прекращать разговоры и переходить к миру.
Якщо вони побудують тут якісь підприємства, де будуть українці працювати, то і прибуток буде ділитись між нами всіма, а не тільки в Америку йти, то тоді да. А якщо це тільки в одні ворота, то ні.